Вітаю вас, мої любі, мої дорогі! З вами Наталя. Я сердечно вдячна вам, що ви зайшли до мене на канал побачити відео розпакування замовлення по каталогу DrClinic Турція березень-квітень. Каталог діє 2 місяці. Дуже багато є продукції Global Leader Group, це наша Україна. Мені подобається більше виробництво продукції, якість, результат, ефективність в каталозі DrClinic саме нашої України, ніж в іншій компанії, в якій я теж співпрацюю. Є мені з чим порівняти, і тому я задоволена, що є ще кращі лінійки нашого українського виробника. Так, перше, в мене замовили ось такий ще один каталог. Тобто людина собі хоче. Моя накладна велика, слава Богу. І що? Будемо розповідати. Це в мене, до речі, вже не перше замовлення в березні місяці. У мене не було можливості зняти відео, але що маємо, те маємо. Так, у мене в замовленні, у мене є і на реалізацію, можу переслати в будь-який момент вам. Дуже круті гігієнічні прокладки з крильцями для жінок. Це самі такі, знаєте, самі міцні, самі крепкі, так сказати, які витримують надвеликі навантаження під час жіночих днів у жінки, дівчини. Тут їх 8 штук. Ось такі предо. Класні, 139 гривень коштують. Я показую, демонструю, яка сама всередині дуже така, знаєте, м'якенька, класна. Вона з такими отворами, тобто вона і, ну, не буде пріти, не буде проблем, не буде опрілості. І дуже класно те, що бавовна – це Турція, і тут у нас наші знаки якості високі. Ви знаєте, що це надважливо дуже. Я ж кажу, це на 8 крапель, самі такі міцні, самі, які витримують великі навантаження. Дуже класні. Це теж реклама іде саме отакої великої. Її можна і на ніч класти, і в день десь, якщо ви багато ходите, на роботі працюєте, ви будете впевнені, що її дійсно вистачить, тому що вона великого розміру. Супер. 139 гривень в каталозі. Ось так виглядають вони в каталозі. Дивіться, їх є три види. Ще у мене іде ось така на 9 штучок і на 10 штучок. Всі вони по 139 гривень. Тобто супер, просто, просто дійсно неймовірно висока якість. Дівчата, жінки вже беруть неодноразово. Я продаю на штуки для проби. Хто так приходить до мене з клієнток, і а як от, ну як спробувати, да, чи буде дійсно класний ефект, то вони запаковані індивідуально, всі закриті. Я ще можу навіть продати поштучно, щоб людина використала і спробувала. Ага, да, класно, класна якість, дійсно для здоров'я дуже, дуже, дуже крута. Супер, 139 гривень, я рахую в наш час, Така якість, це дуже класно. Так. Взяла я вам не показувала, на жаль, дуже крутий знежирювач поверхонь. Ось такий великан, цілий літр. Бачите, новинка. Але це вже було ще в лютому, це не перший каталог. Тут цілий літр, теж Турція. І що подобається, дивіться, все можна мити, жалюзі, плити, ну все в оселі повністю, повністю, навіть де смажите м'ясо. Тут навіть показано, навіть речі показані, не знаю до чого, але, мабуть, так, тому що дуже за нього великі, класні, круті відгуки. Засобу цього цілий літр. Да, підходить для текстильних поверхонь, <clears throat> засіб для видалення плям. Супер! Сьогодні перу, зараз працює моя машинка, в мене прання зараз. Потім кухонне обладнання, духовки, витяжки, кухонні плити, як знежирювач іде. Це просто дивовижно. Поверхні в автомобілях та мотоциклах, колеса, двигуни, засіб для чищення. Мене, до речі, брав чоловік, сказав, що дуже-дуже класний, реально, що працює, але в автомобілі я ще не використовував, але там, де я використовував, мені дуже сподобалося. І підлогові покриття та шви між плиткою, засіб для чищення. Уявляєте собі? Тобто тут ось нанеси на забруднені поверхні, залиши на декілька хвилин для впливу. Все. І промий потім тепленькою водичкою і взагалі, або водичкою. Суперовий. Його ціна, до речі, цілий літр 259 гривень. Суперовий. Хочу почути, який там запах. Це ж важливо ж. Запах такий, знаєте, лимон, але з якимось домішком таким. Ну, він же ж повинен працювати як плямовивідник, да, чистити машини, мотоцикли, поверхні між плиткою. Суперовий, дівчата, кому потрібно, звертайтеся, пересилаю Укрпоштою, Новою поштою. Це просто супер. Турція. Клас. Далі в мене ось такий класний наш Україна, чудовий 750 мл гель для душу мандарин та ананас. Дивовижний аромат. І ще мені круто подобається, що він йде з дозатором 750 мл. Уявляєте собі, це наша Україна. І ось цей значок Global Leader Group. Наша Україна. Класний. Трішки тут потекло, прямо засіб від цвілі, але я думаю, що клієнтка не відмовиться. І теж, бачите, ІСО, без сульфатів, без парабенів. Ви знаєте, що сульфати, парабени, вони мають таке за собою таку властивість накоплюватися. Тобто, чи посуд ми миємо, чи ми покупаємо, чи ми перемо, чи ми щось миємо. Да? Оце таке негарне, нехороше, таке хімічна така сполука, яка має накопичувальний ефект. Це дуже погано. Тому, будь ласка, ось дивіться, наша Україна сертифіковано, будь ласка, без проблем, якщо вам потрібно. Так, взяла я для чоловіків, була крута акція, я цією акцією скористувалася. Взяла я чудовий, ви знаєте, що це шампунь гель для душу 2 в 1, для чоловіків класний. Це спеціально розроблена формула для чоловіків. Він очищує шкіру, має регенеруючі властивості, антиоксидантні властивості і дуже-дуже круто пахне. Ось такий теж Global Leader Group, це наша Україна. До речі, ціна, якщо я не помиляюся, 109 гривень. Протік трішки цей засіб від цвілі і тут теж трішки. Класний, але я вірю, що наша Україна в каталозі DrClinic буде мати велику популярність і ефект, результат, і задоволення від використання ви будете мати і будете замовляти, підтримувати нашого українського, нашого виробника. Відмінний. Так, була акція «Купуй два, і третій отримав подарунок». Я взяла два ось такі по 189 гривень антипліснява, чудовий, класний, в мене закінчився такий засіб. Не бачу, де протік, але щось сталося, що в мене постраждали, бачите, трішки постраждали в мене коди, про ці баночки, але нічого страшного, так наче сильно такого нема трагічного, бо коробка була дуже велика. 500 мл. Ви наносите на проблемну, де оця цвілість, де оця сирість, ви розпилюєте його і залишаєте до 6-8 хвилин. Я розпилюю, якщо стеля, будь ласка, обережно, тому що може крапати, а це має відбілюючі ефекти. Одяг там, якщо в ванній кімнаті, щоб рушники не висіли, халати, щоб не висіли у вас під цим, щоб не капнуло на вироби, розумієте? Круто! Два береш по 189, там три види були продукції, а я взяла саме ось ці, і третій тобі йде за гривню. Супер, я рахую, акція крута. Ця акція буде йти іще березень місяць, сьогодні тільки 18, і ще буде йти квітень місяць. Тому поспішайте, я рахую, це дуже вигідно, тому що, на жаль, в багатьох оселях є сирість, є цвілість. Має хлорний аромат, хлорний, і Що скажу, відбілює дуже круто. Реально відбілює круто. І в мене клієнтка брала, сподобалося, закінчився, вона знову повторила. Тому, треба сказати зараз їй за цю акцію, що вже в мене є в наявності, тому що дуже круто. Два купили по 189 і один вам іде в подарунок, чисто символічно за 1 гривню. Я рахую, це просто чудове, чудове придбання. І можна просто потім провітрити, відкрити форточку, да, провітрити, і у вас буде суперовий, чисто білий там стеля, відкоси на вікнах, де є ця проблема. Тому що, на жаль, проблеми цієї вистачає. У мене вдома то воно є. Теж наша Україна, Global Leader Group. Супер. Далі, в мене замовлення з дому, це ось такий великан-очисник, наша Україна. Очисник для скла в оселі, дзеркала, в автомобілі. Все, де має скляну поверхню, це все дуже гарно справляється. Ось такий великан, теж наша Україна, цілий літр. Я таким користуюся. Мені подобається, що запах подобається, що результат подобається. Я нанесла на скло, особливо зараз потрібно, зараз такі вітри сильні дмухнуть, у нас більше 26 метрів зараз на секунду вітер, такий прям штормове таке на дворі відчуття, що ну, така погода прям ну, неприємно. І, звісно, пил летить страшний, пил летить страшний, тому дуже часто необхідно мити вікна. Ви знаєте, якщо у нас вікна чисті, ми дуже багато додаємо світла нам в оселю, тому що забруднене скло на вікнах, це ми не добираємо те денне світло, яке повинно бути там для наших вазонів, квітів, хто полюбляє, як я, допустимо, полюбляю дуже. І мені необхідно, щоб вікна були чисті, тому що ну, щоб нашим рослинкам було дуже гарно рости під сонячним світлом. Ось такий крутелик, величезний літр, дуже класно працює на склі, на дзеркалах і автомобілі. Тому рекомендую без проблем. І також можна купити в будь-якій комбінації три продукти і третій отримати за 1 гривню. Це просто супер. Так, далі у мене замовили, це знову таки з дому, тому що я брала і на реалізацію продукцію. 500 мл Global Leader Group «Наша Україна». Це класний гель для інтимної гігієни жінки з дозатором, чисто, гігієнічно, гарно. Ви подивіться, яка ніжність, яка гарна леді. Ну просто-просто супер. Мені дуже подобається. Просто це тут алоє вера йде, іде ця ромашка, календула, вітаміни. Ну, як же ж не скористатися? Позбавляє неприємного запаху. Молочна кислота нормалізує мікрофлору, те, що всім необхідно. Ціна 259 гривень, дівчата, 500 мл. 500. Наша Україна. Супер. Так.
Що хочу сказати вам надалі. Надалі я зараз ж дуже складна ситуація в нас із сонечком нашим, да? І я помітила те, що навіть показуючи вам відео, я бачу дуже багато пігментних плям. Зараз вони в вигляді як наче веснянки, але я розумію, що це призводить, і також тут у мене десь теж є плямка. Я стараюся іншої компанії, відбілююча така серія йде, Lumi Radiance, і я стараюсь нею, навіть якщо там тільки крем є навколо очей, де там плямка є, я той крем застосовую. Але я взяла дуже крута, дівчата, пропозиція, дивіться, це все іде захист від ультрафіолету. Просто все іде захист від ультрафіолету, від його шкідливого впливу. Головне, що, сонечки мої золотенькі, головне наносити, доглядати, да, за собою. Що в мене перше? Це йде сонцезахисний крем для обличчя проти пігментації SPF 50. Вищої немає. Дівчата, вищої немає, вищого захисту, чим 50. Може, вже придумали, але, як нам розказують наші спеціалісти в компанії, що не існує поки що вищого, да, правильно я взяла, вищого захисту. Так, 50 мл з вітаміном Е. Приходить ось так в коробочці. Ціна його 299 гривень, DrClinic, Турція. І приходив тут зафольгований, я відкрила все. І зважте на те, що тут великий дуже отвір. Я потім буду користуватися, навіть зараз покажу вам, яка консистенція, який запах. Запах приємний. Ось така консистенція, дивіться. Він такий легко витиснується, легко, він не такий, не дуже такий упругий, знаєте, такий міцний цей крем. Він прям, бачите, такий м'яко, бачите, такий еластичний, отак я скажу, дивіться. Я оце витиснила і ось на оцю всю поверхню. Запах ніжний, приємний, приємний, не хімозний. Ось, дивіться, яка велика поверхня покривається ось цією. Зволожує класно, мені вже подобається. Тому що в мене вже багато тут іде плямок. Я багато зараз ходжу вже по сонцю на вулиці. І багато роботи ж є, і ми на сонечку знаходимося. Ось так, дивіться, яка зволожена шкіра. Геть інші, наче руки двох різних людей. Да? Нема липкості, це супер, я липкість просто не полюбляю. Це йде, я почала з іншої компанії, теж там іде SPF 30, антивікова серія, а тут іде аж SPF 50. От і коли буде вже активне сонце, таке прям, знаєте, вже буде під 20, то буду користуватися, звісно, може і раніше, як той крем в мене закінчиться. Суперова, я вас застерігаю і рекомендую, і бажаю вам, будь ласка, дозволяйте собі такі речі. Він дуже крутий, дуже формула класна, м'яка така, еластична, знаєте, що він такий, знаєте, не щільний, а прямо, ну, мені дуже до вподоби. І великий захист. Дивіться, яка шкіра. Ой, така гладесенька, така гладесенька, гладесенька шкіра руки. Прям супер, реально, прям шовковиста, так легко пальці ходять. Так, сонечки. Ще в мене є з гіалуроновою кислотою, вітаміном С. Теж SPF 50. Я прям сьогодні по кремам для шкіри обличчя і тіла. Так, це йде з легким тонуючим ефектом CC крем. Made in Турція, Made in Турція. Так, теж йде зафольгований. Ціна його 279 гривень за 50 мл. Доктор Туна. Так, я зняла фольгу, тому що, дивіться, який тут темний відтінок. Зараз побачимо разом з вами, бо я його не витискала ще. Це будуть мої крема 100%. Дивіться, ось такий, наче темний, в житті він більш такий до рожевого, так скажемо, да, іде відтінок, бо камера показує прям темний. Спеціально вам не на цю руку, а на іншу. Так, ми ось так. Зараз ми побачимо, дивіться, побачимо, що ж він дає нам цей крем з легким тонуючим ефектом. Подобається мені, як він лягає на шкіру руки, як він розподіляється. Ой, такий має шовковистий цей, знову вже шовковистий, поглинувся дуже швидко. Дуже смачний аромат, такий прям квітковий, якийсь такий, якась така як квітка. Так, немає липкого ефекту, пальці не прилипають. І ось дивіться мої дві руки. Це у мене іде крем сонцезахисний проти пігментації, а це йде з легким ефектом тонального засобу. Світліший в житті, чим показує камера. Супер! Я вам кажу. Просто, ой, а рука, дивіться, шовк. Прям пальці спадають з руки. Класно, мені подобається. Супер, просто-просто супер. Що цей, що цей крем на двох моїх ось руках суперовий. Просто супер. Мені подобається. Тому, будь ласка, дивіться, 299 проти пігментації, проти, хто не полюбляє веснянки, теж можна використовувати. І ось такий 279 гривень, 50 мл іде з ледь тонуючим ефектом. Супер. Далі, звісно, це ж я не зупиняюся. Я взяла ось такий, це у нас іде спрей, захисне молочко для тіла. Так, 50 з дозатором. Тут трішки відміна є, ось тут такий довгий дозатор, да? Тут трішки коротший. Пахне класно, я вже його скористала, 150 мл, 349 гривень. Це йде молочко, я вже його, я ж кажу, дозатор вже подала, тому що я Теж SPF 50. І я вже його пробувала, як він себе зарекомендує. Дуже ніжно, класна формула, така, знаєте, трішки щільненька, не те, що от крем той, вона така більш, і це іде, дівчата, для тіла. Тобто, от саме руки, от ото зона декольте, допустим, там вищі руки, да, ну, де на ногах є, тому що є дуже багато, в мене бачу пігментації. І дуже класно, мені дуже подобається, як він лягає на шкіру тіла. Дуже класно, прям класно. Буду використовувати, буду користуватися. І перед виходом на вулицю, боже, як пахне, неймовірно пахне. Перед виходом на вулицю, звісно, не закриті зони, поки що в нас руки, да, йдуть десь такого, можемо там рукавчик десь підтягнути, сонечко випадає. Не закриті зони покриваємо, я ж кажу, шкіра обличчя. Той або той, або два разом, як вам подобається. І ось таке рекомендую. 349 гривень, 150 мл. І ви бачили, скільки я витиснула, і мені вистачило на дві руки. Супер, просто тут трішки, бачите, відлічається, є відмінність з тонуючим таким ефектом, як легка така засмага. Супер. Далі у нас іде іще дуже крута пропозиція. За кожні 149 гривень сонечки рекомендую вам. За 169 гривень, по 169 гривень буде крем відбілюючий для тіла 50 мл і освітлюючий крем для обличчя з вітаміном С 50 мл. Вони зазвичай йдуть по 309 гривень, а зараз за кожні 149 гривень з каталогу є право у вас купити по 169 гривень. Якщо ви зареєстрована людина, вам іще буде знижка та, яку ви зробили в замовленні, починаючи від 25% до 30%. Тобто, чим більша сума, тим більша у вас знижка, ви її самі робите. То я в задоволенні. Ось дивіться, ось такий крем. Це йде, він іде для тіла. Такий відбілюючий, теж густа консистенція, мені подобається. 50 мл. Я взяла їх по 169, мінус знижка консультанта іще, яку я зробила. Пахне класно, і це теж можна наносити на тіло. Тут немає SPF, але це зволоження. Руки мої сьогодні насолоджуються. Я їх зволожую, як тільки можу. Зараз, дивіться. Щільненько так лягає, щільний, його потрібно рознести буде добре, так розмасажувати його. Він виходить щільний, економічний. Ось так.
Гарно лягає на шкіру, приємне відчуття, приємне зволоження. Поглинеться зараз і шкіра не буде блищати. Такий він ж кажу, щільний. І ще йде освітлюючий крем для шкіри обличчя. В наш час необхідний просто. Тут дуже класно написано, так, те, що виробник нам стверджує, що буде саме такий ефект. Вітамін С допомагає запобігти різниці кольорів, яка може виникнути через фактори навколишнього середовища. На жаль, це таке є. Нерівний тон шкіри обличчя. Так. Забезпечуючи однорідний вигляд. Потім в складі формули крема є такий складник, який діє як бар'єр проти сонця та вікових плям. Ну чому тут не написано SPF, я не розумію. Але він іде, бачите, веган-формула, він іде як бар'єр проти сонця та вікових змін, які можуть з'явитися на шкірі через багато факторів. Активний ліпосомний вітамін С і гіалуронова кислота, що входять до його складу, запобігають утворенню тональних нерівностей завдяки своєму освітлюючому ефекту. Це просто супер. Веган-формула, дивіться, які тут значки є. І він робить такий бар'єр. Дівчата, 169 гривень. Щось купили з каталогу і, будь ласка, вам іде за таку ціну дуже класний крем, сонечки. Далі я купила собі молочко. Це моє молочко для шкіри обличчя. Я його дуже густе воно, дивіться, дуже густе. Я його хочу витиснути з цього. Так, як я... О, відкрила. Зараз поки піде в дозатор. Ой. Ой, а запах який класний, дівчата. Це для видалення демакіяж, зняття самого цього, зняття туші, тонального, міцної там помади, цього всього. Дуже класний. Мене його купували, дівчаткам сподобалось. Я думаю, чому я собі його не куплю. Суперовий. Пахне дивовижно. Ой, пахне якась така трояндочка, щось таке ніжне, ніжне, ніжне. DrClinic, ось так. Тут його 150 мл. Дуже ніжно, дбайливо знімає макіяж з очей теж. Так що дивіться, буду я його прибирати, тому що це ж не засіб, який може бути на шкірі тіла. Ось так. Далі. У мене в замовленні крема для ніг одне моє, це для п'яточок і одне по замовленню. Приходить зафольгований. Такий крем я вже використовувала. Із цієї лінійки я використовувала і для рук. DrClinic дивовижні, класні, ефективні крема, економічні, дуже гарно, дбайливо доглядають за шкірою п'яточок, щоб вони не були в нас шершаві та щоб не були... Ой, зараз зняла нігті і зараз прям, ого, так тісно. Так, крем має ось таку щільну, дивіться, текстуру.
Ой, як пахне, все ніжно пахне. Так, не буду закривати, щоб я клієнтки не віддала ще в розкритий крем. Суперовий, просто, просто суперовий. Він дуже класний, ефективний, дуже. Тому підготуйте свої п'яточки, щоб вони були класні, шовковисті. Ой, як пахне. Гладесенькі. І прийде весна, ви вдінете босоножки, ви вдінете якісь шльопочки, те, що я вам не рекомендую шльопочки. Так кажу вже суржиком, перепрошую, ці. А у вас будуть класні шовковисті п'яточки, і шкіра ніг буде м'ягесенька. З таким кремом це дивовижно, дивовижно, тому що це суперовий, дійсно суперовий крем. 50 мл, 139 гривень. DrClinic, Турція, супер, я вам кажу. Чому не рекомендую вам шльопанці такі і ці такі в'єтнамки, як ми раніше їх називали, да, без п'ятки, тому що коли ми ходимо без п'яточки, в нас немає оцього такого затискача, да, з застібкою на ніжці біля кісточки, то ми дуже напружуємо м'язи ось самої вже вище п'яти йде, да, до ікри йде, да, ці м'язи, ми дуже-дуже їх сухожилля, оце, ми дуже їх сильно напружуємо, ми їх наморюємо, натружуємо їх, розумієте? Тому, щоб не було проблем, і від того, що шльопає по п'яті, п'ята може теж поступово починати мати оці такі шершаве, да, таке неприємне, не гладеньке таке, і потім буде тріщина. І обов'язково по розміру купуйте взуття. Обов'язково по розміру купуйте взуття. Далі в мене ось такий класний дезодоруючий спрей для взуття. Наносимо за годину-дві до вже взуття, до надягання взуття, да, але я зазвичай приходжу додому і там пройшла годинка, дві, три, і я взуття це все розпилюю ось такий, я ж кажу, ось такий дезодорант, який не шкодить взуттю любому, з якої тканини б не було. Це теж Global Leader Group, це наша Україна, 150 мл, зроблено в Україні. Підтримуємо нашого виробника. Антибактеріальна протигрибкова дія, підходить для будь-якого взуття. Супер! І що ще на мене ще залишається, це, думаю, що це таке мені прийшло? Бачу вії. Мене питають багато людей за те, чи купувала я ось таку сироватку для зміцнення вій та брів. Ні, не купувала, я її тільки купила. Так, активує ріст вій та брів та зміцнює його структуру. Наносити аплікатором тонкий шар сироватки по лінії росту вій та брів. Складно, так. Тобто, і я собі купила, там він 200 з лишнім гривень, тут його, до речі, немало, як так я розумію. Не бачу, скільки його тут грамів. Мілілітрів. Тобто, о, така приємна така структурна ця коробочка. Турція, да, Made in Турція. Made in Турція, 12 місяців з початку використання, але я не бачу мілілітраж. Ну, мабуть, тут 10, мені так здається. Ніде не бачу я, скільки тут його.
Так. Так що буду я пробувати. Зараз відкрию ж вам. Ага, тут закритий скотч. Куди ж без скотчу, да? Тут така заліпка така йде, так? Зараз я відкрию, подивлюсь, який тут аромат. Аромат трішки має спиртовий, ну, такий запах спирту, як я тільки відкрила. Ось така прозора, нема тут нічого, прозора консистенція така, гель прозорий. Буду наносити сьогоднішнього дня. Ввечері, як знімлю молочком туш, я нанесу і брів так само, нанесу на вії та брови. Завтра вранці встану, вмиюся, знову таки тоніком це все зроблю, знову нанесу на вії та брови. І так буду до остаточного закінчення цього продукту. Вірю, що в мене стануть вії кращими і брови теж почнуть рости по-новому. Таким був мій відеоогляд. Перепрошую, що аж на 28 хвилин, на 29 навіть. Але воно того вартує. Класна, класна продукція, рекомендую. Хочете, реєструйтеся, хочете, замовляйте в мене, пересилаю Укрпошти, Нової пошти, без проблем. Подаруночок обов'язково вам гарантую. І чесність, добропорядність теж. З вами була Наталя. Всіх благ вам. Я дуже задоволена цим замовленням. Все супер! Підтримуємо українського виробника. Дбаємо про свою красу, про своє здоров'я в першу чергу. До самої швидкої нової зустрічі. Дякую, що ви до цієї секундочки зі мною. Ви найкращі.